Наскільки далеко вже зайшла наша деградація? Чи можемо ми ще щось змінити, або вже занадто пізно?
Всім привіт! З вами знову дівчинка з орхідеєю. І я тут для того, щоб розповідати вам про цікаві теми трошечки з гумором. До речі, зацініть сьогоднішній мій образ. Я хотіла відтворити щось таке прикольне, миле, може трохи навіть жіночне, що, звичайно, не характерно для мене. Але я просто замовила ці бантики з Temu, я така думаю, ну а чого б їх не нацепити сьогодні, знаєте? От уявіть, ви зараз дивитесь моє відео, ви зараз слухаєте про квадроберів, і хтось в цьому світі вирішує теж стати квадробером.
Wow, it's so amazing!
Знаєте, я хочу вам тільки одне сказати. Добре, якщо ви бачили квадроберів тільки там по ТСН або тільки в Тіктоці, там в телефончику. Тому, якщо б ви їх побачили просто десь на вулиці, то потім ви б могли такі сказати, що типу, ой, все, мене навіть не дивує, крім там мільярда на карточці, там, знаєш, я вже все бачив просто в світі. Окрім мільярда на моїй карточці. Суть квадроберства полягає в тому, щоб навчитися бігати, скакати, пригати і, в принципі, жити як обрана тварина. Наприклад, собака. Так це виходить, що вони теж пісяють як собачки? То це залежить від того, скільки мозку у людини. Культ розумово наділених в Тіктоці з'явився не так давно, приблизно 4-5 місяців тому.
Вибачте, помилочка рік тому.
Але тільки легенди здогадуються про початки квадроберства. Бачите, еволюція стільки тривала, що в результаті ми отримали оце. За деякими даними в інтернеті квадроберство вважається спортом, за яким проводяться змагання. От ви тільки уявіть.
Слухайте, я хотіла придбати два квитки на Олімпійські ігри. М? Два білети, кажеш? Два.
Окей.
Два. На. Господи, де я йди мої речі? Хто куди, я на Марс?
Цей тренд прийшов до нас з Японії завдяки спринтеру Кеничі Іто або Кеничі Нето, короче, який створив техніку бігу на чотирьох кінцівках, за що потім поліція Токіо затримала його після того, як він пересувався таким чином вулицями, і утримала його в ізоляторі кілька днів. Після цього він вирушив у гори на місяць, щоб організувати тренувальний табір. І все ж таки в 2008 році він зміг довести книзі рекордів Гіннеса, що все-таки його заняття – це не просто хухри-мухри, пробігши за 18,5 секунд 100 метрів рачки. Оце, прикиньте, ти 100 метрів отак от бігаєш рачки. Я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю навіть, як це виправдати, бляха. А це все робиться для того, щоб просто доказати всьому світу, якому просто пофіг на тебе, просто начхати на тебе, що от я такий дебіл. Ви знаєте, попри всі там недоліки або доліки, все ж таки у історії є й друга сторона медалі. Попри всі рофли та приколи, діти реально починають бути жорстокими, як, наприклад, обрана тварина. Вони гавкають, кидаються і можуть навіть нападати і кусати. Як, наприклад, випадок в Одесі, де квадробери напали на літню жінку з собакою та покусали тваринку. Все це психологи пояснюють тим, що діти, які травмовані, тобто від батьків там або від нашого жорстокого світу, тобто вони не можуть подолати свої проблеми психологічні і тим самим якось так вирішують це. Знаєте, як би мій дід сказав, лопата, город і вперед. І ніяких проблем психологічних в СССР не було, тому що була лопата і город, а зараз телефон і тікток і все. Вони схильні об'єднуватись у групи, що дає їм відчуття безпеки, значущості та можливості висловити протестні настрої. Фітнес-експерти, звичайно, зазначають, що подібні рухи типу квадробики все ж таки є в фітнес-індустрії, і вони часто використовуються спортсменами. Однак важливо не змішувати запатентовані методики з непрофесійним наслідуванням, що не враховує анатомічні особливості.
Тобто не займатися фігньою.
Ортопеди також звертають увагу на важливість дотримання правил безпеки при заняттях квадробикою. Бо знаєте, сьогодні квадробика, а завтра лікувальна аеробика. Важливо пам'ятати, що скелет людини все ж таки створений для вертикального навантаження, бляха. Тобто, щоб ходити.
Тобто, щоб ходити отак, як біла і нормальна людина. Отак. Просто ви йдете, а не отак от рачки. До речі, це є основними ризиками для дітей, які займаються квадробикою, або навіть дорослих. Є загальні небезпеки на вулиці, такі як іржаві цвяхи, бите скло після таких же квадроберів. Та не забувайте про ризик зараження правцем. Можливо, хтось зараз з людей, звичайно, ми люди, ми всі різні, хтось займається сам квадробикою. Пам'ятайте, що це дуже небезпечно, а може в когось займається цим дитина. Будь ласка, не сваріть її. Тобто скажіть, що це просто небезпечно і ти займаєшся, ну, так лагідно просто сказати, що ти займаєшся фігньою. Не просто підійти і сказати, ти займаєшся фігньою. Ні, просто лагідно підійти така, доцінька чи сестренько, ти знаєш, яка ти дебілка. Та щось і той, і той варіант ніфіга не допомагає. Вибачте, мені просто хочеться чихати, і виходить таке, що нібито я починаю плакати. Я би хотіла почути вашу думку з приводу квадробики, і напишіть в коментарях, якщо вам не важко, звичайно, якщо вам не складно, як вам це відео. Якщо сподобалося, то, звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а далі буде ще цікавіше або цікавіше. Боже, я ніяк не можу запам'ятати це слово. Ми з вами скоро побачимося. І не забувайте, що в мене є ще інстаграм з прикольними рілсиками, і телеграм-канал, і ютуб шортси, і все, що хочеш, окрім тіктоку. Все, я вас обійняла, поцілувала і дякую велике за перегляд, і дякую саме тобі, що ти додивився до кінця. Я вас люблю, цілую, обіймаю, ну а з вами була дівчинка з орхідеєю. От вона, якщо що. А то мені кажете, де твоя орхідея? Ось вона. Все, ми вам бажаємо па-па. Що?